Юнкерс Ю вісімдесят сім Штука – символ німецького бліцкригу, відомий перш за все звуком сирени у піке. Але його головна інновація була в іншому – в автоматичній системі виходу з пікірування. Пілот натискав кнопку, і складна пневматично-механічна система розгортала гальмівні щитки, скидала бомбу на заданій висоті і автоматично виводила літак у горизонтальний політ. Навіщо? У різкому піке пілот міг знепритомніти від перевантаження, і тоді тільки автоматика рятувала машину. Сьогодні ту ж ідею реалізовано fly-by-wire, наприклад, на літаках Airbus, починаючи з А триста двадцять. Зараз зв'язок між сайдстіком та аеродинамічними площинами забезпечує окремий комп'ютер, і якщо пілот спробує виконати занадто різкий маневр або перевищити допустиме навантаження, система включає Flight Envelope Protection. Вона просто не дасть літаку вийти за межі безпечного режиму. Від штуки до сучасного Airbus зовсім різні технології, але одна ідея – максимально мінімізувати ризик фатальної помилки і дозволити автоматиці літака рятувати і себе, і пілота. Якщо було цікаво, став лайк та підписуйся, аби не пропустити наступні випуски.